Сьогодні мною подавалося проект рішення на розгляд Білоцерківської міської ради про висунення недовіри міському голові і виконкому, про висвітлення, то про висунення недовіри начальнику міліції, начальнику ДАІ. Є на це причини, бо міліція переслідує наших людей. Висунення недовіри прокурору. Чому? Тому що відмінив рішення позицію депутатів Білоцерківської міської ради. Проголосувало, підтримало одинадцять депутатів. Немає ні на цього права. Так що все не підтримали. Не більшість не підтримала. Ганьба!
Сьогодні, сьогодні вже вкотре піднімалося питання концесій. На сьогодні два підприємства, самі головні для нашої життєдіяльності, ви знаєте, про які я кажу, це водоканал і тепломережа. У водоканал вже віддали, тепломережу віддають. Вони хочуть нам доказати, що комунальні підприємства – це йде зговір певних кланів бізнесових тут у Білій Церкві із владою міста. Інакше це не назвати, тому що концесійні підприємства купують собі все обладнання і майно за комунальні, за ваші кошти, а потім на вас заробляють ці кошти додатково. І ми на сьогодні виступаємо, нас небагато, нас всього шість депутатів, які виступають проти цього свавілля.
На жаль, нас не підтримують усі е, опозиціонери, які являються так званими опозиціонерами у нашому місті. Я маю на увазі фракція партії «Батьківщина», е, Батьківщина, всі депутати во, во главі із паном Беркутом, щоб ви знали. Він голова. Е, точно так же від е, фракції партії «Удар». Вони голосують разом із фракцією партії «Регіонів».
У нас дванадцять депутатів від БЮТ, у нас депутат від е, «Удара». Це опозиціонери, ви їх обираєте координаторами. Вони координують що? Комунальне майно грабити, людей вбивають. Що вони координують? Кого ви обираєте? Я ще раз розказую, для мене не важно. Якщо такі опозиціонери прийдуть до влади, то, то напрасна та смерть, напрасно ті затрати. Нам нужні порядні люди. Люди, які думають за громаду міста. А цим опозиціонерам, які сьогодні в міській раді, які голосують за антинародні рішення, ганьба! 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 Ганьба!
А вона надавала вам послуги. Перед тим, перед тим, перед тим, як задавати питання, ви задали, ви задали питання. Послухайте, то
Добавити нам, щоб ви
якщо ви задали питання, то вчіться слухати. Якщо ви тільки хочете слухати себе,
Я хочу бути хазяїном водоканалу.
питання нема, пишіть заявку, беріть на міського голову.
Кому? А ви будете двадцять років голосувати? Чи я прийду туди, чи ні? А? Поняли? Так.
Брехун, брехун з брехунів, який робив
Немає. Давайте.
Всі
Стоп!
фальсифікацію,
брехуни, ви всі
Стоп!
який, який надав повномочія, вона там розказує,
брехуни. І ви всі брехуни.
Немає громадських слухань, немає.
і брехун з брехунів.
Брехуни ви всі.
І ти бреши далі.
І Костяки, і гриб, і брехуни.
Що руки протягує?
Куди він попиздив, його треба було догнати.
<clears throat> Я вам ще раз кажу, оце дивіться, це з вами говорив тільки що голова партії «Батьківщини», «Батьківщини» в місті Біла Церква. Це людина, яка не підтримувала Марченка, він правильно каже, людина правильно задала питання. Правильно, да. Правильне питання, тому що ні одної офіційної заяви ніде не було.
Ти говориш, що ти говориш? Ви дозволяєте собі так чи що?
Так хай він попід руки не бере.
Хай він розбереться самі.